Вітаю, друзі! Вчора в суботу, двадцятого квітня, відповідно до прогнозів відомого російського пропагандиста Володимира Соловйова, в акурат на день народження Адольфа Гітлера, Палата представників Сполучених Штатів Америки нарешті схвалила законопроект про допомогу Україні в розмірі шістдесяти одного мільярда доларів. Гроші, на які Україна потребує, довго чекала, приблизно півроку із грудня дві тисячі двадцять третього. За цей час, за цих півроку в Україні сильно всі переживали, хвилювалися, думали, як це воно все має бути. А на Росії, навпаки, раділи, зловтішалися. І ось знайшовся такий пророк, російський пропагандист Володимир Соловйов, і сказав, що росіянам не потрібно радіти і зловтішатися, ну, відповідно, українцям не потрібно сумувати, настане така дата, такий день, день народження Адольфа Гітлера, двадцятого квітня, і нацистський режим в Україні обов'язково отримає свої мільярди для війни з Росією. Ну, як бачимо, як сказав Володимир Соловйов, так воно і сталося. Ну, менше з тим, якщо відкинути в бік іронію, подія насправді дещо несподіваною виявилася, але вона формує дуже багато запитань, запитань, які потребують відповідей. Ну, принаймні, вже кажуть, що, очевидно, з великою ймовірністю можна стверджувати, що це остання подібного роду допомога від Сполучених Штатів Америки, принаймні за президента Байдена. Україні нічого подібного вже більше не слід чекати. Ну, також ще є кілька запитань, чому затрималася ця допомога там майже на півроку, на п'ять місяців, хоча вона була логічною, органічною. Я зараз не піднімаю, не порушую питання, що вона малоефективною, насправді там дуже мало грошей на озброєння, більше того, вона зручна там для корупційних схем, для розкрадання, але я ще раз підкреслюю, що вона була логічною в тій системі координат і в тій траєкторії, яка, яку сформувала адміністрація Байдена. І взагалі, що таке відбулося, що сталося, що раптом от в квітні за неї проголосували. Ну і такий збіг обставин, звичайно, іронічний, якийсь кумедний на двадцяте квітня, як і говорив Соловйов там три тижні чи місяць тому, передбачаючи такий фінал цієї ситуації. Я в п'ятницю обіцяв проаналізувати дуже серйозний матеріал.
Він називається «Переговори, які могли завершити війну в Україні». Це заголовок. Підзаголовок, він ще такий промовистіший. Прихована історія дипломатії, яка була короткою, але містить уроки для майбутніх переговорів. Матеріал вийшов на Foreign Affairs. Причому, що цікаво, що автори його є от Самуель Чарап, почесний керівник відділу політики щодо Росії та Євразії, старший політолог корпорації «Ренд». В співавторстві, зразу вже зазначу, з Сергієм Радченком, це почесний професор Вільсона, Шмідта школи передових міжнародних досліджень університету Джона Гопкінса в Європі. Так ось, цей запланований для аналізу мною матеріал, він, до речі, свіжий, вийшов шістнадцятого квітня. Ну, скільки тут? П'ять днів тому. Він дає відповіді на запитання, які я анонсував і поставив. Не всі, я переконаний, не всі погодяться, можливо, зі мною, і не всі побачать тут зв'язок, але я вважаю, що ці дві події, вони з'єднуються між собою. Більше того, цей аналітичний матеріал, він дає відповіді на запитання не тільки з затримкою допомоги, а взагалі з усією траєкторією і стратегією адміністрації Байдена у цій війні. Це моя точка зору, я буду її захищати. Я почну, ну, по порядку, звичайно, але з головного. Стаття велика, матеріал великий, я не буду практично його цитувати, для того, щоб скоротити час і, і вас не заплутати, і самому не заплутатись, не заплутатись. В чому суть взагалі цієї статті? І я тут, тут зачитаю о, маленьку цитату, виділену жовтим. У розпал безпрецедентної агресії Москви, увага, росіяни та українці майже завершили укладання угоди, яка б поклала край війні та дала Україні багатосторонні гарантії безпеки, прокладаючи шлях до свого постійного нейтралітету і згодом членства в Є С. Про які взагалі дипломатичні зусилля йдеться? Я третього чи другого березня, на початку березня, аналізував матеріал Wall Street Journal, де фактично була, ну я знаю, як це назвати, злив інформації про таємну дипломатію, як тут пишеться в, ці, в цьому аналітичному матеріалі за авторством Самуеля Чарапа, де фактично нам представили умови, ну це не капітуляція в повній мірі, але поразка України оформлена, оформлена юридично. І там мова йшла, в зовсім в іншому ракурсі подавалася інформація. Wall Street Journal, я наголошую, інформація подавалася як сенсаційна, але зовсім в іншій конотації, в якій подає Самуель Чарап. Він, кажуть, зараз призначений там головним радником для у Байдена і формує якусь там нову стратегію. Так ось різниця в цих матеріалах, хоча факти даються однакові, але різниця принципова, тому що під іншим кутом і з іншою метою Самуель Чарап дає відомі вже факти, які були опубліковані в Wall Street Journal. Власне кажучи, Самуель Чарап в своєму аналітичному матеріалі говорить, що він не просто скомпілював, а зібрав повідомлення, цитати, новинну інформацію за цих два роки по перемовинах. І сказав, що дуже цікава картина з цього формується, і вона формує перспективи переговорів між Росією і Україною, якщо не безпосередньо між Зеленським і Путіним, але принаймні між Росією і Україною, для того, щоб закінчити цю війну. На що б'є Самуель Чарап? Він б'є на те, або робить наголос на тому, що, на тому, що і Україна, і Росія продемонстрували небачений рівень готовності до компромісів. Ви запитаєте, а які ж компроміси, на які компроміси була готова піти Російська Федерація? І я зараз спробую тут віднайти. Це один, один із ключових компромісів – це сприяння членству України в Євросоюзі. Це вважається компромісним рішенням з боку Росії. І автор статті, він згадує дві тисячі тринадцятий рік Віктора Януковича і говорить про те, що на той час, у дві тисячі тринадцятому році, Російська Федерація була дуже, ну, роздратована європейськими прагненнями України. А от зараз Росія, вона готова на такий великий компроміс сприяти навіть, сприяти членству, членству України в Євросоюзі. З нашого боку компромісів значно більше. І Арахамія ці всі компроміси, значить, погоджував на кількох зустрічах в Білорусі, потім в Стамбулі. Я їх коротко нагадаю. Це обов'язковий нейтральний статус України. Потім по Збройних силах України, ще раз нагадаю, А ми вимагали двісті п'ятдесят тисяч військовослужбовців, Росія нам погоджувала вісімдесят п'ять тисяч. І ми з цими позиціями сідали і розмовляли. Це важливий момент. Щось подібне було по танках. Ми вимагали вісімсот танків, триста сорок два танки, артилерійські стволи, там ми майже дві тисячі, а нам казали п'ятсот шістдесят, там, умовно кажучи. Дальність польоту снарядів або ракет ми вимагали двісті вісімдесят кілометрів, нам казали, що тільки сорок. А за питання територіальні взагалі, ну, соромно навіть говорити, з чим ми сідали за стіл перемовин. А, і тут ще один компроміс, я згадав, другий компроміс. От перший компроміс – це сприяння нашому членству в Є С, а другий компроміс з боку Росії. Росія вперше визнала підвішений непевний статус Криму. І була готова за п'ятнадцять років після підписання угоди повернутися до питання Криму і вирішувати десь там його якось спільно, референдумом і так далі. За п'ятнадцять років. Ну, натякаючи, що Путін, очевидно, він ж п'ятнадцять років не буде жити. І хто там його знає? Все може бути. От Путіна не стане за п'ятнадцять років. І тоді цілком можливо можна пофантазувати, кому він дістанеться. Ну, зрозуміло, що це, ну, м'яко кажучи, наївність, а з іншого боку, ну, пряма маніпуляція з боку Самуеля Чарапа. До речі, він абсолютно, і от його група повністю не розуміють, це ж, я підкреслю, матеріал пишеться, публікується шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Уже збігло більше двох років. Самуель Чарап вважає, що головна причина війни – це претензії Російської Федерації до України і прагнення в НАТО і натівські бази. От треба зняти цей дратівливий момент, тому що це натівські бази, це джерело нестабільності і джерело загрози для Російської Федерації. Самуель Чарап не розуміє простої речі, яка очевидна вже абсолютно всім. Натівські бази заважають Російській Федерації знищити державність України і українську ідентичність. Натівські бази не були, не є і не будуть загрозою Російської Федерації. І ми зараз от слухали ці якісь пояснення, чому Сполучені Штати і Захід колективний, він захищає Ізраїль, ще якісь країни він буде захищати, тому що там є натівські бази. Вони змушені захищати ці території, тому що там є натівські бази.
Приблизно така ж ситуація була, як зупинялася війна в Грузії, нагадаю. Просто Сполучені Штати посадили в Тбіліському аеропорту два борта, якихось транспортних, можливо, військові якісь літаки. І Росія вже не змогла висадити десант і не хотіла зв'язуватися з літаками Сполучених Штатів Америки, тому що це вже прямий конфлікт США, якщо вдарити по аеродрому Тбіліському, де знаходяться американські літаки. Ну от, повертаючись до Самуеля Чарапа і до цієї статті. Значить, що в політичних моментах я хочу зразу анонсувати яку проблему. Фактично, ми продемонстрували за цих там чотири, три, ну, три, три місяці, так, березень, квітень і травень, це в червні це все заглохло, що ми готові до компромісів, причому дуже серйозних, фактично однобічних компромісів. І треба просто почекати. Нашим так званим союзникам треба просто почекати. Рано чи пізно ми до цього дозріємо. І стаття, зверніть увагу, як називається, переговори, які могли завершити війну в Україні. Насправді це краще, краще було б назвати переговори, які могли б завершити суверенітет, державність України. Так? І прихована, прихована історія дипломатії, яка була короткою, але містить, уро, містить уроки для майбутніх переговорів. Тобто Самуель Чарап і всі інші до цих пір сподіваються на перемовини, незважаючи на статус Путіна, міжнародного злочинця, визначеного Гаагою. І ще багато-багато речей. Тому що за цих два роки дуже багато чого відбулося. А чому так відбулося? А чому Самуель Чарап має такі якісь сподівання? А тому що ми продемонстрували, Зеленський продемонстрував, і ця політична команда з Єрмаком продемонструвала готовність до будь-яких компромісів. Якщо ми готові до будь-яких компромісів, значить нас треба дотиснути, почекати. І все. Для чого давати зброю? Це ж, до речі, важливий момент. Я вже не піднімаю питання, що вся ця делегація на чолі там з різними Арахамією, потім Чалий це все очолював, в принципі, вони підлягають кримінальному переслідуванню. Це державна зрада в чисті, ну просто чистої води державна зрада. Це одне питання, до якого, можливо, я ще в кінці підійду. Але тепер до голосування в Конгресі, Палата представників і взагалі чому така затримка. Її потрібно розглядати взагалі, бачити ситуацію цілісною. І цю ситуацію почав формувати Зеленський з Єрмаком прямо ще з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року готовністю до компромісів. Оце важливо розуміти. Значить, а тепер, коли скласти всі пазли, я з свого боку складаю пазли на відміну від Самуеля Чарапа, автора цього матеріалу. І стає абсолютно ключовою фігурою, яка володіла інформацією, яка стоїть на нашому боці і говорила правду, це президент Чехії Петр Павел. В березні дві тисячі двадцять третього року, за кілька місяців до нашого так званого наступу, він сказав наступну річ, що українській стороні, тобто нам з вами, потрібно зважити всі свої сили і визначитись, чи ми зможемо здобути серйозних військових результатів на полі бою, чи ні. Якщо ми все ретельно порахуємо і будемо сумніватися, то краще ці боєприпаси і краще цю техніку, яку нам надав Захід, не використовувати, а зберегти. Тому що прийнято стратегічне рішення не фінансувати більше, не допомагати Україні, не фінансувати цю війну. Для чого Байден, Міллі і вся ця команда з Блінкеном і Салліваном спочатку в дві тисячі двадцять другому році, в листопаді, затримала наш наступ, а, і потім пообіцяла нам, відповідно, оцих триста танків, танкова коаліція і так далі. Для того, щоб ми домовились з росіянами а, про територіальні поступки в кращій переговорній позиції. Щоб ми, умовно кажучи, оцею технікою, оцими боєприпасами, які нам дали в березні, там, в лютому березні дві тисячі двадцять третього, що могли, те відгризли. І все. І на цьому ми повинні були домовитись з Путіним і з Росією. Які причини цього всього? За моєю інформацією, плани Байдена взагалі дві тисячі двадцять четвертий рік не входила Україна, і Байден а, мав займатися зовсім іншими справами, а не війною тут. А, ну і Демократична партія, відповідно. І, звичайно, це все мало податися як перемога. Оце важливо розуміти, оцей момент. І перемога, тобто, от ми пробили там якийсь тунель до Азова, ну і все. Якщо ми тільки відбили Роботино, ми повинні були оголосити перемогу в вересні минулого року, там чи в жовтні, і все, і закрити питання війни. Погодитися на якісь там умови, зрозуміло, що окуповані території і так далі залишаються.
Раз ми цього не захотіли, а тепер я підходжу до найголовнішого, до піврічної затримки. Чому фактично з жовтня вже було зрозуміло, що ми не будемо отримувати боєприпасів і техніки військової і так далі, грошей на це все. Раз ми виявилися впертими і не зрозуміли задумів стратегічних наших союзників, то тоді ми будемо підписувати перемовини примусово під тиском обвалу фронту і, ну, або під тиском збільшення сірої зони і, і взагалі військової загрози. Фактично це Мінськ три. Тобто факти, калька приблизно була з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Спочатку був Іловайський котел, Мінськ один, а потім Дебальцевський котел, Мінськ два. Ну ось, Авдіївка, напрямок на Краматорськ, Слов'янськ, час, ну, спочатку Часів Яр і так далі. І ми повинні, раз ми не захотіли і не, і не змогли, і не захотіли це зробити дві тисячі двадцять третього в кращих переговорних, в кращих переговорних умовах, то будемо робити в гірших. І це не випадкова затримка оцих півроку. Що відбулося? Чому, до речі, республіканці сприяли і на них намагаються перевести всі стрілки? Дуже просто передвиборна, передвиборна боротьба. І більше нічого. А з Байдена Трамп хоче зробити лузера і сказати, зробити Україну через кому поставити Україну. Тобто там що Афганістан, кома, Україна. Оцей ганебний вихід з Афганістану, от Україна, провал української кампанії. А він уже буде закінчувати, як стане президентом, так як, так як будуть складатися обставини. Що там ще з нас залишиться і так далі, і тому подібне. Трампа сильно не турбує, скільки там України і чого там буде. От. Але, як завжди, ну, непередбачені обставини, а втрутились, скажімо так, образно, сумська самооборона. Ми виявилися стійкішими, і всі зрозуміли, що ніхто не буде йти ні на які перемовини, і нас дотиснути цим неможливо. Так може відбутися прорив фронту, збільшення сірої зони. А у нас можуть бути серйозні там політичні процеси, у зв'язку з цим політична криза. Але це ніяким чином не можна буде зарахувати за перемогу, представити це на виборчих перегонах Сполучених Штатів Америки, в Штатах Америки, і це абсолютно неможливо буде, і це взагалі не закінчує війну. І, ну, вести передвиборчі перегони на фоні військових невдач постійних, проблем на кордоні і так далі, це для демократичної партії дуже-дуже, ну, проблематично. І Трамп, і республіканці теж потрапили в цю ситуацію, що, ну, велика ймовірність, що вони будуть нести відповідальність за те, що відбувається тут, на цьому фронті, російсько-українському. А що відбулося? Нічого серйозного в плані зрушень у війні не відбулося. Все, що відбулося, це ресурси для стабілізації фронту, лінії фронту, але не припинення загибелі людей, українських військовослужбовців і так далі. Як будуть розвиватися події далі? Ну, можливо, паралельно будуть... Нас може врятувати тільки два процеси в цій ситуації. Це паралельна допомога від скандинавських країн, Данія, та плюс там Франція, європейці, тобто, ну, Євросоюз, скажімо так. І друга, що нас може врятувати, це, ну, принципово інше раціональне використання ресурсів, які нам дадуть Сполучені Штати Америки виключно для, як паліатив. А, тому що, ну, цими грошима можна інакше розпорядитися. І, до речі, приховати те, як ми ними розпорядилися. Якщо ми е, покажемо, що е, з одного долара ми робимо три, а не навпаки, як це було у дві тисячі двадцять другому році, нам давали три долари, а ми робили один долар з цього, закуповуючи якомога дорожче і використовуючи якомога неефективніше, то тоді, ну, ми можемо використати цю ситуацію на свою користь. Це ну, важливо розуміти. Закінчуючи, отже, що, що відбулося? Зеленський потрапив в ту саму пастку, над чим він жартував. І це показує, що жартувати над кимось – це значно легше. І, а бути політиком і не потрапляти під об'єкт жартування, не давати приводів для жартів – це зовсім інша ситуація. І от, згадуючи про порноакторку, там Зеленський колись порівнював Україну з порноакторкою, і він сам зараз виглядає як порноактор. І як ми виглядаємо от в цій ситуації, як на нас дивляться. Тобто ми себе намагалися з дві тисячі двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого, представити як дуже вродливу, красиву, цнотливу дівчину. І не ми спровокували короткою там спідницею напад на себе, а це просто хтивий покидьок Путін спокусився на дуже красиву, цнотливу і порядну дівчину. Але з'ясувалося, що ця порядна дівчина уникаючи зґвалтування, вела перемовини про неприродний статевий акт, причому з приниженням і багаторазовий. Якщо метафорично порівняти ті умови, які нам висував Путін. Путін нам висував умови як для хтивої пройдохи, скажімо так, а не до цнотливої і красивої дівчини. І це зрозуміли деякі люди, на зразок Самуеля Чарапа і всі інші. Я давно, я коли прочитав цей текст, хочу підібрати слово таке, ну, я відчув себе, як би так сказати, ну, серйозним експертом в цих питаннях. Тому що я до цього вже попереджав, що не можна робити таких речей з першого дня війни. Тому що ми демонструємо готовність до, ну, неприйнятних речей, і до нас будуть відповідно ставитись. Затягування війни, жертви серед цивільного населення і військових – це наслідки оцих сепаратних, негідних причин. Я хочу звернути увагу. Негідних перемовин. Чому так відбулося? Тому що ні Арахамія, ні ті люди, які там, ні Єрмак і так далі, які представляють український народ, вони не є представниками українського народу. І вони нас розглядають як і державність, і народ, як розмінну монету, як частку, якою можна пожертвувати просто. От у них є там умовно сто одиниць чогось, так, і їм пропонують, давайте п'ятдесят на п'ятдесят. Для них навіть п'ятдесят – це профіт, це прибуток. Вони це забирають і залишаються все одно, з... їм і так непогано. У них немає відчуття, що вони торгують речами, якими неможливо, ну, гідністю не торгують. Я вже не кажу там про матеріальні речі, які вони теж не вважають своїми. Тут ж питання не тільки в гідності, не тільки в метафізичних якихось поняттях, а в тому числі і ставлення навіть до матеріальних ресурсів у них як до чогось тимчасового і не свого. І для них це дуже багато. І їм достатньо навіть половини того, що залишиться. І тому ми потрапили от в таку ситуацію. Ну, от такі висновки, такі пояснення із затримкою цієї допомоги. І чому вона, яка була траєкторія. Ще раз наголошу, що Це вимушена дія з боку Сполучених Штатів Америки, тому що ми поки що демонструємо стійкість. І вони побачили, що ми не готові нічого підписувати, капітулювати і так далі. Скільки це ще продовжиться за умов двоїстої політики, я не можу сказати. Ось. І що нам перший крок, який нам потрібно робити, це для початку потрібно припинити всі, скасовувати форум чи саміт миру в Швейцарії. А другим кроком це, звичайно, притягнення до відповідальності кримінальної, кримінальної відповідальності всі переговорні групи, які були в березні, на базі чого Самуель Чарап склепав свою аналітичну статтю. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступної зустрічі.